Вітаю, шановні друзі! Що не являється доходом в розумінні джоб-центру, тобто що не буде вираховуватися джоб-центром з ваших виплат. Тобто той дохід, який ви будете отримувати, він не буде враховуватися джоб-центром як дохід і не буде виключатися із виплат Bürgergeld. Певні доходи не вважаються доходом у розумінні СГБ 2, Sozialgesetzbuch 2, і не повинні братись до уваги. Це так називаємо привілейовані доходи. Наприклад, пенсії або допомоги, що виплачуються відповідно до федерального закону про відшкодування шкоди, заподіяної життю, тілу або здоров'ю, до розміру аналогічних компенсаційних виплат відповідно до глави 9 14 книги Соціального кодексу СГБ 14. Гроші для сліпих, Blindengeld. Далі, спадщина, друзі, да, спадщина не буде враховуватися як дохід в розумінні джоб-центру. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, робота на канікулах для школярів, допомога на виховання прийомних дітей у разі повного робочого дня для виховної роботи для першої та другої прийомної дитини в повному обсязі та 25% для третьої прийомної дитини, якщо тільки це не догляд за дитиною в дитячому садку. Далі це спеціальні пожертви, такі як екстрена допомога в разі стихійних лих, почесні пожертви з громадських фондів на пенсію або ювілеї шлюбу, порятунок життя, пожертви від лотерей для людей, які цього потребують. По пенсіям, друзі, хочу зауважити, що всі пенсії являються доходом, за виключенням якраз оцих пенсій, передбачених главою 9 14 книги Соціального кодексу Німеччини. Тобто ваші українські пенсії, як я казав раніше, будуть являтися доходом і вони будуть вираховуватися із виплат Bürgergeld. Не буде тільки оця пенсія або допомога відповідно до глави 9 СГБ 14, друзі. Тому знайте ваші права, враховуйте це при подачі Antrag у до джоб-центру. З повагою, ваш адвокат Демченко.